29 числа у нас почався обстріл в 4 години ранку. Нас почали накривати спочатку з мінометів. Потім поступово з важкої артилерії, з градів накривали. Ну, не дуже було весело, звісно. У нас було пару погибших в 72-й і на інших позиціях. Так же само наш академік погиб із-за того, що осколком його прямо в серце говорить.
Наскільки близько вони підходили, сепаратисти підходили до...
Вони десь підходили, вони навіть танком під'їжджали, вони були десь на метрів 400 від нас, 500. Танком бувало, що і на кілометр від нас були. Що по шахті Бутовки вони хотіли її знести, але так і не вийшло. Наша шахта Бутовка буде до кінця стояти, і ми також. Наша артилерія, наші міномети були, а ми зі своєї позиції РПГ, мухи там, і з ПКМ, ну таке, з малокаліберного. Там, да, там наша теж техніка виїжджала, давала відповідь. Ну, наша техніка здалека давала відповідь, не на нашій позиції.
А чого вони ближче не боялись підійти чи не хотіли?
Тому що у них дуже сильний був обстріл по нам, то нормальною технікою до нас не можна було доїхати, тільки мінометами і здалека танком бити.
А артилерія наша працювала в ті дні?
Та мало чого, у нас мало що працювало, так що щоб не зробити повністю війну, ми тримались так іменно.
Своїми силами, скажімо так.
Да. Ну, їхніх без поняття, ну, у них теж є своє кількість, то що вони навіть в інтернеті писали, що ми дуже сильно пристрілялись по ним, що навіть вони пускали дим, димові шашки, щоб пробратись, але у них так не виходило, то що ми навіть через дим кожні 5 хвилин давали обстріл.
А не було проблем з вивозом ранених, щоб забрати з поля бою?
А ні, з вивозом ранених не було проблем. Було все нормально, вивозили. Да, мене просто осколком зацепило. Да, і це, ну, мені зробили зразу бинтом обмотали всім, зробили першу допомогу, а тоді вже, як у нас повністю тиша зробилась, то тоді я вже поїхав на госпіталь. Також ж пару позицій ми відняли у них, забрали. Ну і ще будемо віднімати, ми останавливаться точно не будемо. Помогайте нашим ребятам всем, чем можете. Если, конечно, хотите. Можете даже до нас долучатись, з нами стояти пліч-опліч.